Всім привіт! Всі знають, що скоро Різдво, і тут мені подруга скидає таку бомбезну колядку. Вона зараз дуже актуальна в Україні. Я її швиденько вивчила і завтра їду до хрещеної її колядувати. Це Різдво ми будемо святкувати 7 січня, але деякі святкують 25-го, але вже наступне Різдво ми будемо святкувати 25 грудня. Це остаточно. І я хочу з вами нею поділитись, тому що хто живе в Україні, ця колядка точно вам підійде. І давайте починаємо. Коляд, коляд, колядниця, ми прийшли до вас погріться. Ми без світла не підем, дайте, тітко, нам модем. Ми колядки вам співаєм, телефони заряджаєм. Ми не просимо кров'янку, зарядить би павербанки. Колядуєм, колядуєм, генератор носом чуєм, а вайфай роздачу бачим, дайте трохи, бо заплачем. В Україні нині свято, хочу всім вам побажати світла в хаті, хліба в печі, щастя й радості малечі, рідний дім, а не в чужині, миру нашій Україні. Ось така колядка, кому сподобалось, ставте лайки і всім до зустрічі!